Привіт! Рада вас вітати на телеканалі Вінниччина. Мене звати Крістіна Мокружицька. Прямо зараз я поділюся з вами прогнозом погоди на суботу, 27 травня. Синоптики прогнозують хмарну погоду з періодичними проясненнями і короткочасним дощем. Зараз я розповім детальніше про синоптичні умови в усіх частинах області. На заході регіону очікується хмарна погода з періодичними проясненнями і легеньким дощем вдень. Температура повітря вдень сягатиме плюс 23 градуси, вночі плюс 13. На півночі очікується мінлива хмарність з проясненнями. Вдень прогнозують невеличкий дощ. Температура повітря вдень плюс 24 градуси, вночі плюс 13. У східній частині Вінниччини очікується хмарна погода з періодичними проясненнями. Температура повітря вдень плюс 25 градусів, вночі плюс 12. Дякуючи нашим воїнам і всім формуванням Сил оборони України, ми знаємо, що битву виграє армія, а війну – економіка. Такий девіз у забудовника масштабного житлового комплексу «Сімейний комфорт» у Вінниці, будівництво якого не зупиняло, що сприяло вагому наповненню економічного сектору. Протягом всього періоду повномасштабного вторгнення ворога забудовник відповідально зберігає свої домовленості та продовжує забезпечувати надійним, доступним і якісним житлом українців. Потужна і надійна вінницька компанія веде волонтерську діяльність і разом з усією країною наближає бажану перемогу. Слава Збройним силам України! Слава Україні! На півдні регіону очікується хмарна погода з періодичними проясненнями та легеньким дощем вдень. Температура повітря вдень сягатиме плюс 25 градусів, вночі плюс 13. В центральній частині Вінниччини очікується мінлива хмарність з проясненнями. Вдень прогнозується короткочасний дощ. Температура повітря вдень плюс 25 градусів та плюс 13 вночі. Протягом дня на території Вінниці очікуємо хмарну погоду з періодичними проясненням і невеличким дощем вдень. Температура повітря вдень плюс 25 градусів, вночі плюс 13. Ось такий синоптичний прогноз на суботу 27 травня. Насолоджуйтеся цим прекрасним днем і не забувайте, що навіть у будь-яку погоду можна знайти красу і радість. Зустрінемося вже завтра на телеканалі Вінниччина.